Якісь там майдануті. Вчора Вінниця розпочала новий виток української національної революції. Той виток, який ми не допрацювали навесні. Терпіння народу в нашому місті і в нашій області вчора закінчилося. Чаша була переповнена. З перших днів губернаторства цього Олійника йому кричали ганьба за неспроможність проводити ефективну політику. Він в Немирівському районі досі не призначив голову райдержадміністрації, мені кажуть. Це нормальна людина? Він розказує, що він не може провести ефективних реформ, тому що йому не дають вказівок зверху. Він не самостійна людина. Він поганий менеджер просто. Я вже не кажу про те, чий він ставленик і на чиєму боці і кому він служить, бо служить він явно не народу. Тепер про його начальство скажу. Я вчора рвав портрет не президента, а рвав портрет Петра Олексійовича Порошенка. Слід розрізняти. Якщо б президентом був би інший дегенерат, то я рвав би інший портрет. Справа в тому, що якщо людина займає відповідальний державний пост, а потім зливає в Донбас, не приймає жодних дій для того, щоб допомогти фронту, коли в моменти наступу не надходить ніяка допомога солдатам, коли армію годують волонтери, коли він призначає безвідповідальних людей на пости, є такий анекдот, якщо Гелетея і Гонта його поміняти місцями, то ніхто різниці не помітить. Це його кадрові призначення.
Якщо він переносить державні кордони.
І це в тому числі. Якщо людина займає відповідальний пост, годуючи нас обіцянками, а я нагадаю, він обіцяв, що АТО триватиме кілька годин. Це маніпуляція масовою свідомістю людей, бо всі хотіли якнайшвидшого завершення війни. І сьогодні вони теж маніпулюють свідомістю людей. Вони говорять про те, що нам болить. Вони говорять, що Вінниця потенційно під ударом Придністров'я. І через те давайте вони будуть красти тут разом з гройсманівською мафією, давайте вони будуть наймати тітушок, давайте вони будуть, як бариги тут, ділити всю землю, ми навіть не знаємо, що вони там приймають в міській раді. Давайте Гройсман буде множити свої кіоски, ларьки, ділити землю, наживатися на своєму асфальтному заводі, будуючи нікчемні дороги, які постійно доводиться ремонтувати. Своїм же підприємством буде ремонтувати ці і обслуговувати ці дороги. Це масштаби, які розкрадання нашого з вами майна, нашого бюджету. Вони привозять тролейбуси, які зробив Порошенко, і автобуси, які зробив Порошенко, на замовлення Володі Гройсмана.
Ніяких тендерів, ніяких процедур. І після цього вони хочуть, щоб ми не виступали, тому що в нас тут Придністров'я. Так ви не крадіть, тому що в нас Придністров'я, тому що в нас загроза війни. Красти вони не перестають, а коли хтось виступає, значить він ворог народу. Чи ворог держави. Я не ворог держави своєї української. Я завжди стояв за неї, стою і стояти буду. І я це доводив під час революції, я це доводив і на війні. Хоча ці гнойні люди з міліції, із е, засобів масової інформації деяких, і їхні прислуга, ця, там цілий інформаційний відділ сидить в мерії, який пише, що нібито мене там не було, що я там був, але нічого не робив, що я і революцію не бачив. Добре, що Гройсман і все це бачив, все це знає, нема ні пекла, ні раю. Він думає, що він житиме вічно, і вся їхня банда продажна. Вчора ми їм показали, що вічно жити не дано нікому. Що народний гнів – це та велика сила, яка може змести будь-кого. І народний гнів ще не завершився. І він буде тривати до того часу, поки не почнуться структурні перетворення, поки не почнуться реформи, поки влада не повернеться до народу. Не тільки обличчям, а поки народ сам не стане джерелом влади, як це написано в Конституції. Так? Так! Це раз. Тепер два стосовно міліції. За останні двадцять три роки незалежності ще не було жодного моменту в моєму житті, коли я би почав поважати міліцію. Ще не було, їй Богу. І вони нічого не зробили для того, щоб її реформувати. Обіцяночки, цяцяночки. Децентралізація. Цілими днями я чую про децентралізацію. Скільки можна говорити про децентралізацію, скажіть мені, будь ласка. Це один закон приймається і до побачення, і проводить.
А де прапор російський? Чого ти прапор російський не поставив?
Значить, про децентралізацію вони говорять. Я хочу сказати. Дідусь, що ви хочете? Значить, знову ж таки повертаючись до нашої міліції. Тут говориться, що якоби Моринець не винен. А хто вчора давав вказівки людей бити? Чому Ігорю Басюку зламали руку? Я ще таку революцію не бачив, чесно кажу, в Вінниці. Олег Школьний теж отримував вказівки, ви як думаєте? Але Олег Школьний чомусь не присилав сюди своїх людей, міліціянтів, для того, щоб вони не пропускали мене в революцію і до неї пропускали в облраду при Школьному.
Я маю на увазі, навіть при Русину, да? А при Моринцю не пропускають. Ні мене, ні Палія, ні жодного з громадських активістів вчора не пропустили. Це що, нормально? Якщо людина, а Конституцією закріплено, якщо людина має свою свідомість, вона має право не виконувати злочинних наказів. Ось Моринець міг би їх не виконувати. Тепер про героїв АТО і міліціянтів, які там стояли. Кожен із них мав право не виконувати злочинний наказ або уникнути, написати, що він іде на лікарняний. Будь-яким чином звільнитися від оцих от обов'язків, які на нього поклали. Зрештою, вони могли просто розступитися, і ми би зайшли по великому рахунку. Їх би ніхто з нас не звинувачив. Але ні, кожна ланка системи спрацювала і привела до того, що вчора вийшло. Вони думали, що нас нічого не вдасться. І повертаючись до питання з Ігорем Моринцем, я хочу сказати одне слово – винен. Давайте проголосуємо Майданом. Тут зібрались політично активні громадяни. Хто підтримує питання про відставку Ігоря Моринця з посади начальника міліції Вінницької області? Прошу підняти руку. Хто за? Хто проти? Не визначили. Рішення прийнято. Завтра на шістнадцять нуль нуль запрошую вас до обласного управління міліції, воно тут поблизу, довести думку до Моринця. Мало того, якщо він раптом не піде у відставку, то народ, я сподіваюся, зробить все можливе для того, щоб його і його підопічних в цьому переконати. Слава Україні!
Шановні громадяни, у нас насправді в області є.